Де виріс, де посадив перший свої деревця, оце межа, і вон до тих великих дерев, оце все йде. Тут насаджено 40 дерев, яблуні, груші, вишні.
Подвір'я батьківського двору у Бігачі. 72-річний пенсіонер Віктор Остапенко продав його 4 роки тому, щоб почати відбудовувати церкву в селі.
Це одне з того, що в тебе було найдорожче, це одне те, що тебе зв'язувало з селом, з храмом, з друзями. Це було все. Це те було гніздечко, де ми сім'єю своєю росли.
Свято-Троїцькій церкві майже 200 років. Її збудували у 1831 році, а у 1964 році закрили.
Нам повідомили, що церкву закривають. І ми побігли сюди дітлахами дивитися, що тут відбувається. Там внизу стояла машина, а тут люди спускалися з іконами, з хоругвами, все погрузили, машина поїхала, і більше тут служба вже не відбувалася.
Згодом церкву використовували під склад для добрив. Це тривало роками, і Свято-Троїцька церква почала руйнуватися, розповідає Віктор Остапенко. Він хотів відновити приміщення. У 2008 році подав проект на реконструкцію церкви, але гроші від держави на реалізацію проекту не отримав.
Храм День Святой Троицы. Я пошел в храм, сказал, что вот это, что у меня есть в селе, я все отдаю вам. Але ж воно не продавалося. Я почав вже хвилюватися. У мене ж обіцянка перед Богом.
Будинок батьків Віктор Остапенко продав за 40 тисяч гривень. За ці гроші біля церкви встановили малу дзвіницю. Ще 100 тисяч гривень пенсіонер зібрав серед друзів і знайомих. За ці гроші встановили біля церкви паркан і висадили дерева.
Тут все було заросло віковими аварійними деревами. Ми добились дозволу, випиляли. За це були заплачені теж великі гроші.
Такий вигляд Свято-Троїцька церква мала до Другої світової війни.
Оце була дзвіниця, якої зараз нема. Фундамент ми розкопали. Ми хотіли проєкт зробити і на дзвіницю, і на галерею. Унікальна галерея, яка з'єднує храм і дзвіницю. Храм на сьогодні залишився так, як є. Ось святе святих, це вівтар. Ось побудований нами престол. Ми поставили сюди ікони.
Люди делегації приїжджають, екскурсії, приходять, моляться.
Віктор Остапенко мріє, що одного дня церкву таки відновлять.
Я розумів, що треба приклад, свій приклад. Якщо сидіти і надіятися, що хтось, то нічого не буде. Зроби сам, і все вийде.
Не знаю, мабуть, я не дуже релігійна людина. Ну, я вважаю, що в селі, мабуть, вона потрібна, тому що люди тут в Бога вірять.
Це як пам'ятник архітектури древній. Надо поддерживать це дело. Ну як? Надо восстанавливать. Там же багато треба. Це ж церква, одна церква стоїть, а там же ще колокольня була. Хотів би я побачити, звісно, але воно мені вже не треба, а молодежі. Це ж наша історія.
Дар'я Янушкевич, Роман Репа, Суспільне новини, Чернігів.